В цій подорожі е, у нас дві групи дітей, які їдуть в Гнєзно і в Конін, і група вчителів, е, двадцять е, викладачів, які будуть в Познані. Сама поїздка – це прийом польських друзів на відпочинок і оздоровлення дітей, а також вчителів з метою співпраці, з метою налагодження стосунків і подальших можливостей спілкування і не тільки спілкування, а якоїсь певної співпраці для вчителів.
Дуже хотілося б подякувати Харківській обласної раді за таку можливість поїхати діткам у табір на два тижні до Польщі. Ми будемо ходити по екскурсіям, там, можливо, галереї, на, в аквапарк.
Я очікую якихось нових знайомств, вражень цікавих. Мені сподобалось, що буде дискотека.
Це діти категорій батьків, які працюють і зайняті в критичній інфраструктурі. З одного боку, це є військові, з іншого боку, це ті, які працюють наразі в критичній інфраструктурі.
Я сьогодні відправляю свою дочку Анастасію на, до Польщі. Дитина їде перший раз. Вони там морально відпочинуть, змінуть обстановку і познайомляться з новими людьми, і побачать Європу. Для них це дуже важливо, тому що вони ще не були там.